Урядовий експеримент. В Україні запроваджують експериментальні зміни щодо військового обліку. Відповідне повідомлення вже з'явилося на сайті МінРеінтеграції. Ба більше, нові правила стосуються як тих, хто проживає в Україні, так і тих, хто перебуває за кордоном. Постановка на облік без проходження ВЛК, верифікація людини через спеціальні системи та автоматичне внесення даних до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Про все це і не тільки розповім за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні готуються оновити правила військового обліку. Уряд схвалив постанову про запуск проекту з автоматичного верифікування та перевірки даних військовозобов'язаних, призовників і резервістів. Про це йдеться в повідомленні Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Відповідно до постанови, хлопці від 17 до 25 років мають брати на військовий облік без проходження військово-лікарської комісії. Це стосується і тих громадян, які проживають і в Україні, і тих, хто за кордоном. Також постанова змінює перевірку документів українських чоловіків за кордоном. Таким чином, громадяни від 18 до 60 років, які за кордоном звертаються для оформлення українського чи закордонного паспортів, повинні пройти перевірку дійсності військово-облікових документів через державну електронну систему Трембіта. До єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів без проходження ВЛК вноситимуть також хлопців від 16 до 25 років, які живуть в Україні та звертаються за оформленням паспорта. Водночас правило стосується і громадян, які проживають за кордоном і прагнуть оформити чи отримати паспорт у представництвах держави. Згідно зі змінами сформують перелік чоловіків віком від 16 до 60 років, які підлягають військовому обліку та чиї дані повинні бути у єдиному військовому реєстрі. У Кабінеті міністрів переконані, що такі оновлення сприятимуть оптимізації та ідентифікації даних у єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів.
Проект постанови розробляли МінРеінтеграції спільно з Міноборони, ДМС, МВС і Генштабом ЗСУ. Необхідність його запровадження неодноразово обговорювалася на міжвідомчих нарадах під головуванням віце-прем'єр-міністра Ірини Верещук. Такі нововведення сприятимуть забезпеченню оптимізації та ідентифікації відомостей у Єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів.
Експерименти – це, звичайно, добре, однак є певні дірки в законодавстві, які також потрібно підлатати. Нагадаю, що нещодавно у суспільстві виник скандал через те, що представники ТЦК вручають 18-річним українцям повістки. В Одеському ТЦК та СП розповіли, що чоловіки від 18 до 25 років зараховують до категорії призовників, однак, попри заборону примусової мобілізації, їх можуть призвати до лав ЗСУ.
Дійсно, чоловіки віком від 18 до 25 років зараховуються до категорії призовників. Проте є випадки, коли й таких осіб можуть мобілізувати, якщо чоловік пройшов строкову службу у мирний час, якщо чоловік закінчив вищий військовий навчальний заклад чи військову кафедру та отримав певну військово-облікову спеціальність. Обмежено придатний, тобто визнаний військово-лікарською комісією як непридатний до строкової служби у мирний час та придатний у воєнний час.
Раніше підполковник ЗСУ Володимир Фітьо пояснював, чи можуть потрапити до війська 18-річні юнаки. Про це він розповів в ефірі телемарафону.
Категорія осіб від 18 до 27 років підпадає під категорію призовників, а це військова строкова служба. Зараз на неї призов не здійснюється, тому такі громадяни можуть отримати повістку, прийти в ТЦК та СП, показати там, що вони навчаються, чи будь-що інакше, і на тому все.
Водночас Фітьо пояснив, якщо такий громадянин, зокрема 18-річний юнак, виявляє бажання проходити військову службу, він може це зробити добровільно. Примітно, що у комітеті наразі напрацьований законопроект, який заборонить призивати військовозобов'язаних від 18 до 25 років, які відслужили строкову службу або закінчили військову кафедру. Таку думку висловив секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко в інтерв'ю НВ.
У цьому законопроекті буде історія заборони призову ось цих військовозобов'язаних. І норма про те, що якщо такі люди потрапили на фронт в цей період, в них буде право на звільнення. Зараз ми розглядаємо таке питання. Це не колізія. Так було і до. Люди мали статус військовозобов'язаних, вони прийшли і взяли військовий квиток. А якщо ти військовозобов'язаний, ти призовний під час дії воєнного стану. Це не була колізія, це була норма ще до закону про мобілізацію.
Він запевнив, що 19-річних хлопців не мобілізують до Збройних сил, виняток – власне бажання.
Я думаю, що людей 19 років серед мобілізованих немає, тому що ця історія закінчилась якраз від 2022 року. Уже такі довідки не давали, що людина обмежена придатна в військовий час і непридатна в мирний час. Вони видавались до 2022 року. У чому була проблема? У нас заборонений призов призовників з 18 до 25 років. Призовник – це людина, яка не служила в армії, яка не має військового квитка, яка не має військової кафедри, і вона не призивається лише за власним бажанням.
Костенко зауважив, що відповідно до чинного законодавства ця категорія є військовозобов'язаними, тому були призвані.
Є ця категорія людей, які отримали, наприклад, в 20 років військовий квиток, що він обмежено придатний під час воєнного стану, а не придатний під час мирного. І в армію на строкову службу він не піде. Але коли він отримує військовий квиток, він стає військовозобов'язаним. І у нас ці категорії не мінялись. У нас були військовозобов'язані й призовники. І після того, як був прийнятий закон, нічого ж не змінилося. Вони були військовозобов'язані, вони продовжували йти в Збройні сили.
Виходить, що діра в законодавстві дає змогу мобілізувати хлопців до 25 років. Так сталося із 22-річним Валентином Троненко з Києва. Донедавна в нього був статус обмежено придатного, оскільки хлопець має важке аутоімунне захворювання. Зараз хлопець у ремісії після лікування. У червні 24-го року працівники ТЦК та СП затримали Валентина на вокзалі в Ужгороді. Хлопець не мав при собі фізичних документів, тільки застосунок «Дія» та «Резерв плюс» на телефоні.
Уже в центрі комплектування в нього забрали особисті речі, зокрема телефон. А далі, за словами мами хлопця, його швидко провели по ВЛК.
Він казав, що в нього хвороба, та йому відповіли: неважливо, що було раніше, зараз ти здоровий. Отак. Його не обстежували, йому не робили аналізів, нічого, просто сказали: ти здоровий.
Ніна Труненко, мама Валентина, змогла зв'язатися із сином лише тоді, коли він уже був на полігоні. За словами мами, хвороба Валентина унеможливлює військову службу.
Я взагалі не розуміла, що відбувається. Думала собі, ну як могли мобілізувати мою дитину? Йому 22 роки. Чому його мобілізували, якщо у нас мобілізація з 25 років? І я розуміла, що моя дитина хвора і ніхто його не буде мобілізовувати.
Випадок 22-річного Валентина не унікальний. У тому самому червні 24-го року на Буковині затримали 19-річних братів Вадима та Руслана Ящуків з Вінниччини. Зрештою, з ТЦК відпустили лише Руслана, а от Вадим, який має проблеми з серцем і також був обмежено придатним, опинився на лікарській комісії, а згодом на полігоні, запевняє Яна Ящук, мати хлопців. Справді, немає закону, який чітко забороняє мобілізовувати чоловіків віком до 25 років, пояснила адвокатка Наталя Коровіна. Так, в указі президента про загальну мобілізацію йдеться про призов військовозобов'язаних і резервістів.
Там не написано оголосити призов чоловіків віком від 25 років, тобто не зазначено вік. Просто йдеться про мобілізацію певної категорії громадян.
Військовозобов'язані чоловіки віком від 18 років мають різні статуси – допризовники, призовники, військовозобов'язані, резервісти і військовослужбовці. Виникає юридичний казус. Якщо чоловік до 25 років має статус військовозобов'язаного, його можна призвати незалежно від того, чи є йому 25 років. Адвокат Юрій Хорт зауважив, до 25 років чоловіки зазвичай перебувають у статусі призовників. Утім, якщо вони проходили військову службу чи навчання у військовому освітньому закладі, то їх можуть мобілізувати незалежно від віку. Окремий випадок – військовозобов'язані, яких раніше рішенням ВЛК визнали обмежено придатними. Призвати на строкову службу чоловіків із проблемами здоров'я раніше не могли, тому їх ставили в запаси, надавали статус військовозобов'язаних.
Тепер їх ловлять ТЦК та проводять по ВЛК, де визнають придатними, бо статус «обмежено придатний» скасували цього року. Багато хто з молодих громадян про це не знає, зрештою їх мобілізують.
Однак нардепи взялися виправити цю ситуацію. Мобілізації з 18 до 25 років, ймовірно, не буде, повідомив депутат Олексій Гончаренко. За його словами, 5 серпня Комітет з нацбезпеки та оборони підтримав законопроект, який забороняє мобілізацію не лише обмежено придатних від 18 до 25 років, але й тих, хто не пройшов строкову службу або хто не має військової кафедри. Також у законопроекті передбачено право на звільнення для тих, кого встигли забрати. Тепер його мають розглянути в сесійній залі. А що думаєте ви про експериментальні правила військового обліку в Україні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.